Привіт, друзі! Я Катерина Трушик і ви на моєму ютуб-каналі. Ми звикли думати, що хребет – це просто опора. Але якщо це ще й провідник до нашого мозку, емоцій і навіть до нашої пам'яті. Як вам така ідея? Якщо у вас коли-небудь боліла спина чи шия, а разом з нею мутніла голова і зникала увага, і взагалі настрій спадав, то це відео якраз для вас. Сьогодні ми поговоримо просто в прямому ефірі з нейрохірургом Емілем Аскеровим, який допомагає пацієнтам не лише відновити рух, а й повернути ясність, силу і, власне, якість життя. Еміле, привіт!
Вітаю, вітаю, всіх вітаю.
Дякую, що ти з нами. Друзі, пишіть, будь ласка, свої запитання в коментарях. Ми обов'язково знайдемо відповіді на всі ваші запитання, але спочатку почнемо з моїх. Домовились? Отже, про оцей невидимий зв'язок поговоримо. Наскільки хребет і мозок взагалі взаємопов'язані? І що це, скоріш, фізіологія, нейронаука, чи взагалі для нас це може бути якоюсь психосоматикою?
Цікаве питання. Безумовно, я вважаю, що в нашому організмі все пов'язано з мозком, все починається звідти. І, безумовно, зв'язок мозку з хребтом, він є, він є на підсвідомому рівні, на фізіологічному і, звичайно ж, на анатомічному рівні.
Ось так навіть.
Так, так, безумовно, треба розуміти, що будь-який, скажімо, рух, будь-яка реакція, яка відбувається з нашим хребтом, вона неможлива без, без участі головного мозку.
Слухай, якщо шия постійно напружена, як це впливає на роботу нашого мозку?
Ми повинні розуміти, що шийний відділ хребта – це доволі таки мобільна структура, яка в нас є мобільна частина хребта. І, безумовно, в проекції саме шийного відділу хребта проходять важливі судини. І насправді, якщо є виражені деформації, є дегенеративні виражені зміни хребта, безумовно, вони будуть впливати на ці судини і, звичайно, це може впливати на проблеми саме кровопостачання головного мозку. І звідти вже інші проблеми будуть проявлятися.
Чи можемо ми за якимись симптомами з'ясувати, що щось відбувається не так?
Ну, наприклад, якщо перетискається, перетискаються судини при поворотах голови, Є така аномалія, аномалія Кімерлі називається, коли є додаткова дужка в шийному відділі хребта, і при повороту голови, по повороту голови ця судина пережимається, і людина фактично відключається і втрачає свідомість так просто. Ось це такий дзвіночок. Якщо таке відбувається, то треба розуміти, що є якісь проблеми, десь судина пережимається і людина фактично вимикається.
Давай тут проговоримо твою улюблену тезу, яку я запам'ятала на все життя, але, ну, напевно, як і більшість тих, хто зараз нас дивиться і подивиться вже цей ефір в записі, хрумтіти шию не можна, але так хочеться іноді так по... Чому не можна?
Так, безумовно, всім хочеться, і мені хочеться, я цього не приховую, але е, треба розуміти, що такі маніпуляції, е, особливо коли це стосується шийного відділу хребта, і особливо коли ми не знаємо, в якому стані у нас шийний відділ хребта, е, це ризики, це ризики е, нанесення додаткової якоїсь травми, шкоди, яка є вже в шийному відділі хребта. Е, безумовно, це впливає на суглоби, е, на суглобові поверхні. Тому такі рухи е, шийним відділом робити категорично не можна.
Чи правда, що біль у спині може провокувати проблеми із пам'яттю і взагалі концентрацією уваги?
Цікаве питання. Треба розуміти, що прям, скажімо, на фізіологічному рівні прямого зв'язку, скажімо так, з порушеннями пам'яті, уваги, це пов'язати з шийним відділом хребта ми не можемо, але ми розуміємо, що якщо у нас є проблеми з шийним відділом хребта, це виражені якісь больові відчуття, це певні обмеження в, в рухах, фізичної активності, то, безумовно, це буде впливати на наш загальний стан, в тому числі на, на, на пам'ять, на наш інтелект, на сприйняття, безумовно.
Ми вже трошки почали говорити про симптоми, які можуть передувати там якимось серйозним більш станом. Давай поговоримо про них трошки детальніше. Чому в людини може бути, наприклад, туман в голові або таке відчуття, що вона підгальмовує, знаєш, от як, і саме в цьому може бути винна шия?
Безумовно, скажімо, такий стан можливий, і якщо в людини є проблеми взагалі з хребтом, і особливо шийним відділом хребта, і в цієї людини, наприклад, статична якась робота, стояча або сидяча за комп'ютером, то, безумовно, на фоні того, що є статичне положення, то є певний застій крові, є порушення венозного відтоку крові. І на фоні цього, звичайно, може бути затьмарення, можуть бути головні болі виражені, розпираючі. Безумовно, це може бути пов'язано з шийним відділом хребта, якщо, скажімо так, людина не має стабільної фізичної, правильної фізичної активності, і м'язи не в змозі компенсувати це статичне навантаження на шийний відділ хребта.
А які симптоми можуть свідчити про те, що проблема саме в хребті, а не, ну, умовно, в психіці або в серці? Все одно ми сприймаємо це як, наприклад, якщо тиск, то ми ду-, голова ж все одно болить. А чи може щось, ем, так показувати, що якийсь симптом, що це саме треба звернути увагу на хребет?
Е, так, ем, е, дуже часто пацієнти, скажімо так, е, плутають проблеми з шийним відділом хребта і взагалі з хребтом з проблемами в серці. Бо ми розуміємо, що е, зона іннервації нервів, які проходять в шийному відділі хребта, вона розповсюджується на ділянку е, лопатки, підлопаткову ділянку. І особливо, якщо е, проблеми зліва, то віддає в ліву сторону, і людина починає думати, що в неї інфаркт. Безумовно, в таких випадках обов'язково треба звертатись в першу чергу до лікарів, там, кардіо-, кардіологів, терапевтів, знімати кардіограму, щоб виключати саме інфаркт, як гострий стан, в першу чергу. Якщо там цього нічого немає, то, звичайно, далі ми обстежуємо шийний відділ хребта і розуміємо, що е, там є проблеми. Е, крім больового синдрому, е, який розповсюджується від шийного відділу далі в плече, в лопатку, під лопаткову ділянку і повністю е, всю руку, верхню кінцівку, є відчуття затерпання, відчуття е, оніміння в пальцях руки. І, ну і, звичайно ж, в критичних фазах це виражений больовий синдром, коли людина не може м, навіть лягти, і вона фактично спить виключно в сидячому положенні. Ось це такі червоні прапорці, на які треба звертати увагу. Е, безумовно, психосоматику ніхто не відміняв. І, на жаль, на сьогоднішній день, враховуючи, е, де ми живемо, в який час ми живемо, безумовно, психосоматика, вона е, є, і вона на перших ролях, і, безумовно, будь-яке захворювання, воно буде відчуватись, воно буде проявлятись ще більш гостро, ніж могло б. На фоні, е, на жаль, е, скажімо так, е, загострення відчуттів, е, відсутність сну, постійна тривога, це все, на жаль, погіршує загальний стан і, і, скажімо так, посилює прояв хвороб, які у нас є.
А, ти вже згадав про реалії, в яких ми живемо, давай про це поговоримо детальніше. Ми часто стикаємося з тим, що, а, у людей виникають панічні атаки, шум у вухах, порушення сну. Чи можуть бути всі ці, е, прояви, ем, якраз, е, сигналами, що є порушення у шийному відділі хребта?
Безумовно, коли ми говоримо про таку проблему, наприклад, як шум в вухах, ми розуміємо, що це з великою ймовірністю якісь судинні проблеми за рахунок порушення кровопостачання мозку. І тут, скажімо так, певні зміни в шийному відділі хребта можуть бути. І, звичайно, коли ми робимо обстеження, то обстеження шийного відділу хребта повинно бути в тому числі в переліку для того, щоб виключити якісь серйозні проблеми саме з шийним відділом хребта. Бо як причина це може бути.
Давай поговоримо про взаємозв'язок а, психіки, характеру і нашого хребта. Багато людей, а, які а, після травми хребта пройшли весь, весь цей процес е, травма, лікування, реабілітацію, помічають, що в них змінюється характер. Чи справді це можливо?
Цікаве питання, скажімо так, зі свого досвіду спостереження пацієнтів з травмою хребта, я можу сказати, що, безумовно, людина е, міняється. Е, це правда. Поясню чому. Бо якщо ми говоримо про травму хребта, це в більшості випадків це серйозні травми. І в більшості людей е, може фактично мінятись спосіб життя. Е, якщо там до, до, до травми хребта людина їздила на мотоциклі, е, їздила вверхи, стрибала з парашута, і їй постійно не вистачало адреналіну, постійно активні види спорту. І після травми хребта в кращому випадку вона буде обмежена в цьому всьому, а в гіршому випадку вона може бути прихована до, прикована до інвалідного візку. І, безумовно, це впливає на, на психічний стан, на психологічний стан. Людина міняється. Якщо людина сильна, то вона адаптується до таких умов, до таких реалій і продовжує своє життя. А якщо людина була, скажімо так, ментально нестійка, трохи слабка, то, безумовно, такі травми негативно впливають. Людина замикається в собі, і вона не може, як би оточуючи не намагалась, не може адаптуватись до, до, до нових реалій. Тому, безумовно, характер міняється. І особливо зараз ми спостерігаємо, на жаль, багато військових після отримання серйозних травм хребта і спинного мозку. І на, на своїх очах ми бачимо, і я бачу насправді, наскільки це сильні люди, бо не дивлячись на серйозні травми, це в більшості молоді, молоді пацієнти, на жаль, отримують серйозні травми, але вони не падають духом, вони адаптуються, і ти розумієш, наскільки це, це сильні люди не тільки фізично, але й ментально.
А, що таке панцир тривоги в м'язах шиї та спини і чому ми буквально от стискаємося, коли опиняємося в стресі?
Е, так, є таке, е, таке твердження, як панцир тривоги. Е, коли йде якась стресова ситуація, е, ми намагаємось себе захистити. Це відбувається на підсвідомому якомусь рівні, на умові, на, на, скажімо так, на мові наших рефлексів, на рівні наших рефлексів. І, безумовно, коли ми знаходимося і, і отримуємо якусь стресову ситуацію, відбувається загострення симпатоадреналової системи, і кров починає швидко циркулювати. На фоні цього може бути і спазм судин, який відбувається на психомоторному рівні, коли фактично зжимається все. Ось це вже, напевно, більше відбувається не фізіологічно, а все ж таки, скажімо так, на рівні психосоматики насправді. Бо такий стан, він, якщо людина е, заспокоїться, вона розуміє, що вона в безпеці, то це від, відразу фактично відпускає її і відходить.
Тобто, власне, це і є таким, е, такою відмінністю, це психологічна тривога чи все-таки фізіологічне напруження хребта?
Так, безумовно, бо якщо це фізіологічна і вже анатомічна проблема, то тебе, на жаль, просто так не відпустять без е, сторонньої допомоги, там втручання лікарів, там медикаментозного втручання, реабілітації, фізіотерапії, масажів. Тобто без цього тебе не відпустять. Тоді ми розуміємо, що це проблема на якомусь фізіологічному, анатомічному рівні.
Діти і гаджети з точки зору нейрохірурга. Як постава дитини впливає на її здатність вчитися, запам'ятовувати, зосереджуватися? Адже ми ж все-таки говоримо про хребет і мозок, і точно тут щось пов'язано.
Безумовно, це пов'язано, це впливає. І з самого, самого дитинства я наголошую увагу батьків на тому, що е, треба звертати увагу на те, як розвивається хребет ваших дітей. Е, треба звертати увагу на їх фізичну активність. Е, не можна, щоб дитина фактично там е, знаходилась там в школі. Фактично в школі діти не так багато рухаються, вони все ж таки більше сидять. Ось, і потім вдома приходять, так само сидять за уроками, а потім сидять за телефоном. Тобто треба, щоб у людини була фізична активність, повинен бути спорт з самого дитинства, е, якийсь легкий, будь то гімнастика, плавання, е, для того, щоб хребет і м'язи розвивались, скажімо так, на одному рівні і паралельно. Бо Доволі таки часто я зустрічаюсь з тим, що там звертаються батьки вже з критичною фазою деформації, сколіозу і починають мені розповідати, да, він там був маленький, і потім різко в дванадцять років він за літо у бабусі підріс. Ось, і там м'язи не стигли за цим, він не звик до того, він горбатий, бо він комплексує, що високий зріст і ці всі нюанси. Тому це треба впливати, бо треба розуміти, що якщо буде деформація хребта, буде сколіоз, це буде впливати на всі органи і в першу чергу на мозок, на кровопостачання, на формування, на больові відчуття, які будуть супроводжуватись і в шиї, і в інших відділах хребта. Тому батькам бажано слідкувати, дивитись на грудну клітину дитини, як вона розвивається, чи немає деформації, чи не випирає вона, чи не навпаки немає якихось впадин, яких в нормі не повинно бути в грудній клітинці. Треба дивитись спину, чи рівно, чи немає того, що одне плече вище за інше, чи немає перекосу тазу. Тобто це все дуже важливі е, нюанси, бо якщо в дитинстві цим не займатись, і якщо на це звернути увагу на початку і звернутися в спеціалізовані правильні центри реабілітації, то можна попередити проблеми в майбутньому, яка буде супроводжувати дитину, а потім вже дорослу людину протягом всього життя і привести до серйозних проблем.
Ну, власне, завжди профілактика і в- вчасне реагування на проблему – це краще, ніж потім шук- шукати будь-які виходи, щоб вилікувати те, що важко лікується.
Безумовно.
Давай поговоримо про діагностику і лікування. Які обстеження е, можуть показати, що з хребтом щось не те? Ем, але це ще не грижа, але вже є якісь такі небезпечні дзвіночки і стани.
Так, безумовно, дуже важлива рання діагностика, бо, на жаль, наші люди звикли звертатись вже в критичних стадіях, коли там щось відмовляє, не працює або болить, і там народні методи не допомагають. Тільки в таких випадках вони починають звертатись до лікарів. І я наголошую увагу на тому, що, як завжди я про це кажу, що робити ем ер те, магнітний резонанс – це максимально безпечно, це не променеве навантаження. Звичайно, якщо у вас немає протипоказів, таких як там, після шунтування, і у вас якісь там металеві конструкції стоять, якщо у вас немає кардіостимулятору, ось, або там замінений хрусталик там двадцять років тому, і у вас немає документів на нього. Але навіть з цим зараз е, деякі апарати е, роблять ем ер те. Тобто, якщо ви відчуваєте якісь е, відчуття болі в шийному відділі хребта, е, то ви, звичайно ж, звертаєтесь по схемі до свого сімейного лікаря або там до невролога. І е, якщо вам починають рекомендувати лікування без ем ер те, Все ж таки, е, ми живемо в тій країні, де М Р Т є доступне. Да? Це не Європа, де треба М Р Т чекати місяцями.
За кілька місяців, а то й півроку.
Ось, ось.
Так.
Тобто в нас багато клінік М Р Т, і насправді це не так дорого, як нам здається. Це не тисячу доларів чи фунтів, як це в Європі відбувається. Ось, щоб одразу зробити тут і зараз. Тому М Р Т, в принципі, доступне у нас. І я б ніколи не рекомендував і не починав би лікування без М Р Т. Тобто, коли вам там лікарі кажуть, давайте пролікуємося, якщо пройде, то все, нічого страшного немає. А якщо не пройде, тоді зробимо М Р Т. Навіть якщо воно проходить і людина не звертає уваги і забуває про проблему, питання часу, коли воно проявиться. Тому я наголошую на тому, що в першу чергу треба зробити М Р Т, звичайне М Р Т без контрастування, без підсилення. І вже після М Р Т в деяких випадках, якщо є певні сумніви з приводу нестабільності в хребті, лікар може вас направити на дообстеження, щоб зробити рентгенографію з функціональними пробами, щоб зрозуміти, чи є зміщення у вас в хребті, рухомо воно, нерухомо, але все одно магнітно-резонансна томографія залишається першочерговим обстеженням.
А, Емілі, е, чи, е, справді міжхребцева грижа – це от завжди вирок і умовно завжди операція? Чи іноді достатньо якось, е, пропрацювати з, е, терапевтами, з фізичними терапевтами, е, з неврологами, е, з, е, і, і позбутися цієї грижі? Чи реально це?
Е, насправді, е, грижа – це не завжди вирок. Я е, на цьому наголошую увагу завжди в спілкуванні з пацієнтами і е, з колегами, хоч більшість колег нейрохірургів цього не люблять, але найкраща операція – це та, яка не була проведена. Тобто людині пощастило і вона впоралась так. Але, на жаль, коли я про це кажу, ну, не повинні всі люди сприймати, що це стовідсотково. В деяких випадках, коли ви розумієте, що з'явився больовий синдром, він прогресує, ви там спробували, безумовно, ви повинні пройти медикаментозне лікування, щоб зняти набряк, запалення. Після цього ви повинні звернутися до фізичного терапевта. Обов'язково людина, яка має освіту, а не десь там в підвалі вона щось крутить, або десь в якомусь селі вдома приймає, всіх крутить і всі до неї їздять, таке практикувати не треба. Є е, е, освічені люди, які е, навчаються за кордоном, сучасні підходи, технології, то, звичайно, фізичною терапією треба займатися. І потім, після того, як ви пройшли курс фізичної терапії, самостійно, там, займаючись е, правильними фізичними навантаженнями, стретчинг, пілатес і подібні речі, підтримувати свій стан. Але якщо ви розумієте, що у вас больовий синдром які не знімаються жодним препаратом, навіть там синтетичним наркотичним анальгетиком, у вас вимушено положення, ви декілька днів вже спите сидячи, нічого вам не допомагає, у вас затерпша рука, оніміння в пальцях, там виделка, ложка, телефон випадає у вас з рук, то це вже критична ситуація. І тут треба вже задуматись про хірургічне втручання, бо є ризик незворотніх змін. А особливо, якщо ви зробили ем ер те і вам в заключенні пишуть мієлопатія. Це говорить про те,
Це те якесь страшне слово.
да, це страшне слово дуже, це говорить про те, що на спинному мозку, ну, грубо кажучи, з'явився синяк. І є ризики того, що ця ділянка спинного мозку, вона може не працювати. Це можуть бути зворотні зміни. Тобто незворотні зміни. І в даному випадку, якщо таке з'являється і буде тривала компресія, тривале здавлення цієї ділянки, то мієлопатія може призвести до вашої інвалідизації, вас може паралізувати, якщо є такі нюанси. Але якщо у вас з'явився больовий синдром вперше, ви звернулись своєчасно до лікаря, а не пішли до якогось шамана, ось, вам призначили лікування, ви пройшли лікування, обов'язково на етапі лікування зупинятись не можна, бо питання часу, коли це повернеться. Тобто ви повинні пройти лікування, вам стає легше, і далі ви повинні звертатись до фізичного терапевта, реабілітолога, і далі укріпити цей стан. І потім раз на півроку, на рік обстежуватись, робити ем ер те, проходити курс реабілітації раз на півроку, на рік, для того, щоб цей стан підтримувати. Ось, бо насправді е, все можливо. Є власні резерви організму, коли він може боротись, але його треба стимулювати. І саме фізичною активністю, реабілітацією, фізіотерапією ми його стимулюємо. Тому, безумовно, просто там проколоти два-три дні диклофенак і все, і на цьому закінчити, ну це нічим хорош, хорошим не закінчиться.
Ти вже згадав про народні методи і про шаманів так званих. Ам, що ти думаєш про мануальних терапевтів? І, а, коли вони корисні, а коли вже небезпечні? Чи був, був у тебе такий досвід, що приходили до тебе пацієнти і, м, ну, вони відтягували лікування через, е, лікування у мануальних терапевтів, і потім приходили, і вже їх стан був таким, ну, просто критичним?
Да, цікаве питання. Насправді мануальною терапією багато хто займається, і є ті, які займаються на професійному рівні. Насправді вони там їздять за кордон, навчаються, мають спеціальні сертифікати. Я багатьох знаю таких. І, безумовно, якщо людина звертається до мануального терапевту, я вважаю, що мануальний терапевт повинен, по-перше, вміти дивитися ем ер те, не просто читати заключення, а вміти розуміти, що є на ем ер те. Тому я вважаю, що і мануального терапевта, людина, яка займається мануальним терапевтом, мануальною терапією, повинна бути освіта.
І якщо там, він дивиться на М Р Т і бачить, що там немає якихось критичних моментів, які б е, могли викликати якісь е, серйозні наслідки, безумовно, в тому випадку мануальна терапія можлива. Але якщо людина проходить якомусь незрозумілому, незрозумілому спеціалісту в лапках, який там десь в підвалі приймає, він навіть не питає в людини, не збирає анамнез, просить М Р Т, не дивиться його, а кладе на стіл і починає крутити, хрустіти шию в різні сторони, це небезпечно. Бо в мене були пацієнти, які е, після таких спеціалістів в лапках, е, непрофесійних, які не, не, не вміють і не мають сучасних навичок мануальної терапії, в них був інсульт. Я багато таких пацієнтів бачив, навіть молодих пацієнтів. Я бачив пацієнтів, які е, приходили з однією симптоматикою, їм робили такі маніпуляції, і після цього там рука або нога відмовляла, бо там була грижа велика, і при цьому не можна робити ці маніпуляції, але її робилися, і на фоні цього грижа ставала більше, і вона ще більше надавлювала нерв, мозок. Тому мануальна терапія можлива, але знову ж таки, якщо цим займаються спеціалісти, люди, які мають освіту, які дивляться і просять перед тим, як щось робити М Р Т, аналізують, тоді це можна. Але я б там кудись приїхав на якусь дачу, і мене там на столі покрутили, це, це небезпечно.
Трошечки а, щось зі звуком в тебе. А, та. А, о, зараз краще.
Так, краще зараз? Ага.
Маємо запитання від наших глядачів. Чи може грижа в шийному відділі впливати на зір?
Е, цікаве питання. Е, скажімо так, прямого зв'язку кили грижі в шийному відділі хребта і зору немає. Але ми розуміємо, якщо це, наприклад, кила на високому рівні шийного відділу хребта на рівні С два, С три, тобто висока, і вона велика, і перетискає, е, крім спинного мозку, впливає, можливо, на якісь деформації судин, то теоретично це може е, в кінцевому результаті впливати на зір. Але прям такого прямого зв'язку, безумовно, немає.
Чи може, а, гр, е, чи, чому після сну а, болить потилиця?
Е, цікаве питання. Після сну може боліти потилиця, бо у нас в потилиці, е, в товщі тканин проходить з двох сторін потиличний нерв. І доволі таки часто люди звертаються з такими болями, сильні болі в потилиці, в певній точці, там призначають дуже багато медикаментів, а це просто запалення потиличного нерву. І тут виключно достатньо зробити певну блокаду в цю точку, е, зняти набряк і запалення з цього потиличного нерва, і ці всі болі е, проходять. Але, в принципі, якщо ці болі і самостійно проходять протягом короткого періоду часу, це просто перетиснутий нерв, нічого страшного в цьому насправді немає. Це, це зворотня проблема, скажімо так.
Що робити, якщо після стресу тягне плечі і шию? На масаж чи вже до нейрохірурга?
Ну, е, скажімо так, якщо після стресу воно тягне і не проходить протягом декількох днів, то треба звертатись до лікарів. Не обов'язково до нейрохірурга, можна до сімейного лікаря, якщо, скажімо так, сімейний лікар не, не влаштував вас, скажімо так, своїми висновками, то треба звертатись до неврологів, е, робити М Р Т, знову ж таки наголошую, і після М Р Т вже призначати якесь лікування.
Друзі, якщо ви дивитесь наш ефір, подивитесь в записі, пишіть коментарі під цим відео, ми обов'язково знайдемо відповіді на ваші запитання. Дякую, Еміле. Вийшла у нас така ґрунтовна розмова, я б сказала, правда?
Супер, да, дякую тобі.
Думаю, що цікава. Пам'ятайте про те, що хребет – це не просто основа нашого тіла, це такий місточок між тілом, мозком і навіть нашими емоціями. Якщо хочете ясності, бережіть поставу, рухайтеся і не ігноруйте сигнали. Вчасно звертайтеся до лікарів, не займайтеся самолікуванням. Дякую а, за те, що дивилися наш ефір. Дякую нашому неймовірному експерту.
Дякую.
Підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут будуть регулярні ефіри з найкращими медекспертами нашої країни і не тільки. Поставте вподобайку нашому ефіру. Дякуємо вам за підтримку і за цей ефір.